Добрий день, шановні батьки та любі малята. Я рада зустрічі з вами. Малята, сьогодні ми з вами будемо працювати над новим завданням. Але спочатку відгадайте мою загадку. Слухайте уважно. Маленький, бородатий, в ковпаку з лопатою. Думайте, думайте. Молодці, дітки, правильно, це гном, наш старий, добрий знайомий. Послухайте, будь ласка, віршик про нього. У лісі під пеньочком жив-був веселий гном. На зріст, як той грибочок. З ним кожен був знайом. Малята, пропоную вам зробити для нашого гнома будиночок із кольорового паперу. Подивіться уважно, як ми будемо його робити. А гном буде дуже чекати, які ж будиночки ви для нього виготовите. Якщо у когось не вийде, попросіть, будь ласка, батьків вам допомогти. Бажаю вам, малята, успіху, а вам, батьки, дякую за допомогу. До нових зустрічей!
I could be red, or I could be yellow, I could be blue, or I could be purple, I could be green or pink or black or white. I could be every color you like.